У нас дуже талановитий народ. От ми зараз їдемо в поїзді Одеса-Ужгород, і я познайомився з паною Ярославою, і вона заспівала стільки гарних наших українських пісень, і я її попросив, щоб вона заспівала якусь ще одну пісню. Будь ласка, пані Ярослава, ми слухаємо вас. Ту, що ви любите.
Зараз, зараз
Співаєте своїм сусідям, в селі.
співаю.
Пригадайте щось.
Що ж то я першу знала ту?
Давайте ту, що першу співали, повторіть ще раз.
Зацвіли чорнобривці під нашою хатою, коло рідного дому чути звуки музики. Сьогодні, мамо, я прощаюсь з дівчатами і стаю на весільний вишиваний рушник. Більш не будеш ти, мамо, гладить коси шовковії, не вплітатиме стрічку голівку мою, і до заходу сонця не прийдеш до віконця, проважать на гулянку неслухнянку свою. І до заходу сонця не прийдеш до віконця, проважать на гулянку неслухнянку свою. Ти не плач, сестричко, що йду я із дому, що йду я із дому у чужую сім'ю, скільки жити я буду, я про вас не забуду, до рідної оселі завжди стежку знайду. Скільки жити я буду, я про вас не забуду, до рідної оселі завжди стежку знайду. Ти не плач, моя мамо, що йду я із дому, що йду я із дому у чужую сім'ю, скільки жити і що жінку чужую називать буду матір'ю, я тебе, моя рідна, як раніше люблю, і що жінку чужую називать буду матір'ю, я тебе, моя рідна, дуже-дуже люблю.
Дякую, пані Ярослава. А от у вас в селі багато співають старі люди, молоді люди. А от молоді люди знають ті пісні, що ви от співали?
Та я знаю, чим, та трохи ні, я щось співаю, але не таке, як то ще от наш рік був такий, що ми.
Чи вже? Ну, я зрозумів. А хто вас навчив цим пісням? Це мати чи сусіди?
Ну, а от дивіться, ся, що от сього тепер була в Більчу, на лічебниці там була.
Ага. Отам заспівали, да?
Там заспівали, я їй
Жінки співали, ви вивчили цю пісню, да?
Ні, я де вона так живенько вивчити, я переписала, потім познайомила, вона дала телефон, <laughs> по телефоні поспівали, і вже таке я знала.
А, молодець. А мелодію? Вон як. Дякую, дякую.
А потім це за Чорнобривці, потім поїхала до Польщі, це було.
Ну, зрозумів. Я з вашого дозволу запущу обидві пісні в YouTube. Хай люди послухають. Такі прості, гарні пісні.
<laughs> Скажу,